Так, що буде по обстрілах, по безпеці України у липні? Що чекати взагалі? Ну, туз пентаклі — це буде обстріли. Луна, да? Це ніч. Нічні обстріли. Туз пентаклів часто може казати про балістику. Які регіони будуть страждати більш за все? Ситуація, ну як кажуть, дивіться, повторювання, тяжкі будуть обстріли, карта смерті, десятка мечів, які, так що будьте уважні, які понесуть за собою дуже тяжкі наслідки. Четвірка, четвірка мечів каже, що ситуація не буде змінюватися, тобто ті основні міста, які обстрілювали, типу там Харків, Київ, да, так воно буде продовжуватися, але перевернуте колесо фортуни, воно каже, що зараз буде якось тяжче, може, ну, якийсь негативний такий момент, де, як сказати, чи може менше в нас є зброї зараз, або комплектуючих під неї, да? І буде щось нове, якесь невелике місто будуть обстрілювати, тому що там є якісь об'єкти, да, туз мечів, воєнні об'єкти. Це місце, це яка частина України? Її давно не обстрілювали. Це, ну, десь ближче до центральної України, там, де десь більш тихо було. Отак.